На Кіровоградщині 3,6 тисячі людей достроково вийшли на пенсію як учасники бойових дій. Відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, учасники бойових дій мають право на достроковий вихід на пенсію за віком після досягнення чоловіками 55 років, жінками 50 років та за наявності страхового стажу не менше 25 років у чоловіків і не менше 20 у жінок. Розмір пенсії розраховується для кожного пенсіонера індивідуально. На Кіровоградщині з 15 серпня починає діяти заборона на вилов раків. За вилов під час заборони передбачено покарання від адмінштрафів до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Компенсація за одного незаконно виловленого рака становить 3332 гривні, повідомляють в Держрибагентстві. На Кіровоградщині вакциновано більше 2000 внутрішньо переміщених осіб, повідомив директор департаменту охорони здоров'я Кіровоградської ОВА Олег Рибальченко. Внутрішньо переміщені українці можуть щепити дітей у державних медичних закладах населених пунктів, у яких вони перебувають. Для щеплення підписувати декларацію з місцевим лікарем не обов'язково, але якщо ВПО планує залишитися в цій місцевості тривалий час, то раджу зробити це. На Кіровоградщині 150 учасників мультитесту отримали максимум балів. У Кіровоградській області 153 учасників основної сесії мультипредметного тесту отримали 200 балів мінімум з одного предмета, зауважила керівниця обласного департаменту освіти Ельза Лещенко. 124 200-бальники отримали максимальний результат за один предмет, 26 випускників мають по 200 балів за два предмети і троє учасників мають максимальний результат з усіх трьох предметів – української мови, історії України та математики. Найбільша кількість людей на 200 балів склали математику. Олександрійські волонтери відновили виготовлення саморобних буржуєк для військових. Олександр Михайлик на своїй сторінці у Фейсбуці зазначає, що кожного року в гаражі ремонтують автомобілі та виготовляють саморобні буржуйки для потреб військових. Зроблено їх безліч. Розпочали роботу і в цьому році. Завдяки мешканцю Войнівки Олександру Бодяко перша буржуйка скоро поїде на передову. Замовлення вже є, але це не масове виробництво. Робота робиться вільний час від основної праці. Наразі формується черга.
За попередніми прогнозами, у понеділок, 22 серпня, очікується сонячна погода без опадів. Температура вночі плюс 20, вдень плюс 27. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 3 метри на секунду.